В цей гарний деньочок я хотів би сказати одне: поблагодарити всіх тих, хто створив цей проєкт, зібрав нас і надихнув в нас таку силу, таку енергію, рішучість. Я все своє життя практично прозаймався е, спортом. Получивши поранення, я поняв, е, що да, і без кінцівки я можу і надалі трени- тренувати, і надалі створювати життєвий потенціал. Не лишайтесь на місці, продовжуйте життя, боріться, захищайте свою рідну батьківщину, тільки вперед.